Русинатор.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу Русінатор, стріми тут. До зустрічі!
З нами є 4.
До мене піднімається. Чи то до тебе піднімається? Чи то ти бігаєш, чи ні? Не знаю.
Сусідній будинок перший поверх битий.
Чув, чув.
Нокнув твого і в мене навпроти.
Доб'ю ще гранату.
В мене. До мене заліз.
А, да, вони виходять до мене. До тебе, точніше. Ще ні.
Як це вони виходять до тебе, якщо кажу в мене, блядь?
А.
Що ти мене дезінфуєш?
Та я про вікна кажу, вікна не виходять до тебе, кажу, хотів сказати.
Мігіге, блядь, які вікна? Які нахуй вікна, блядь?
Вікна, ну.
Кажу, в мене один ластовий.
Вікна.
Зриваєшся, блядь, береш нахуй шапку, блядь, окуляри і пиздуєш до мене.
З мене ти кіберспортсмена не виростеш.
Как компенсер. Мені не треба кіберспортсмен, мені треба, блядь, кіберсобака, блядь. С цепи снимала и, бля, бежала и всех.
А, ні, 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 ні. Так не робить.
Капрал, блядь.
Ля ти вже в'їбав, блядь.
Капрал Лутер, блядь, заебал там лутатись. Мы погибаем тут как твари, блядь.
Ля ти їбашиш.
То бот.
Соле.
Бот був. Бота, блядь, з першої в голову попасти, хуй там. Я йому навівся, кидаю в голову, він такий хуяк мансанув нахуй. <laughs> Тут є аух, міні, п'ятерки, аптеки.
Ні, ні.
Рука в говні, а що тобі ще треба? На гору їде перед нами. Пішли пішки. Треба почекати, може тут по дорозі є тачка. Ні, не бачу, окей. Піськи.
1 hour later.
От біжить, біжить.
Чекай, блядь. Будеш їбашить? Явно. Нам треба далі бігти. Поки вони там закосились. Так через поле бігти. Дав хід. Спустився на кем, зараз його зону в'їбе. Хуй на нього, жмаха єбаного. Давай пробуємо грати тоді через всі ангарчики. Бачиш жмаха. Тікає сюди. Ну, але то не воду там, блядь. Дав йому хід.
Побіг далі.
Угу. Він, як в старих добрих традиціях, коротше, крутить на ту сторону. По синці, по колу.
Помаранчевого одного бачу.
Ну, вроде сейф і.
Смаки в кемпах є.
Камінь тут, походу. Да, бачу, але де цей, блядь, жмих. Йо, йобнули чи що? Назад, назад, назад.
Да, йобнули, тут труп валяється.
Угу. Назад пішли, пішли, пішли назад. Угу. Чотири цей в кемпах драка.
Праворуч ще один був.
Чч.
Десь помаранчева там біля каменів.
Можемо сісти в тачку, об'їхати і в зону сісти. Граната в ангар.
Є. Помаранчева справа від дверей.
Що ти сказав про мою маму? Що ти сказав про мою маму?
Там ще один.
Ще.
Що ти робиш? Тікаймо.
З моєї сторони жовтий.
Пузя 50 гривень хуй, а не топ.
Хуя не то, Пузя, дякую за донат.
Ну і в зоні ще там біля каменів один бігав. Там є ціла голова?
Да, заходь, тут пиздец кайф вообще. Там?
Побачив помаранчева. Кручу вліво.
Не-не-не, не нокайся, не нокайся.
Чуть не вихватив. Чекаю, хилюсь.
Два хіта йому дав з Драгунова. Хреново, хреново. Кинув щось. Чи ні? 500 на золоті. Туди його.
Це мій топ, падло, блядь, йобане. Смокчи яйця. Тан таран тан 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 таран тан тан. Квако. Да, це топчик.
Русинатор.